Всім привіт! Сьогодні поринемо в світ народного мистецтва, і ви власноруч створите витинанку вазон. Витинанка – це декоративна прикраса житла, виконана з кольорового паперу методом вирізання або витинання за допомогою ножиць та різців. Великого поширення вона набула у першій половині дев'ятнадцятого століття, коли папір став доступним. Техніка витинанка була відома ще задовго до дев'ятнадцятого століття. Основним матеріалом для її виготовлення були шкіра й хутро, якими прикрашали одяг, взуття та інші побутові й культові речі. Витинанкою до свят прикрашали вікна, стіни, сволоки, печі. У деяких випадках витинанка слугувала фіранкою на вікнах. Великого розповсюдження цей вид мистецтва набув на Поділлі, Вінниччині, Прикарпатті. Для роботи підготуйте аркуш кольорового картону. Колір на ваш смак. Білий папір, ножиці, клей, гумку, олівець. Картон і білий папір мають співпадати за розміром. Якщо розміри різні, відрізаємо лишню частину від білого аркуша. Папір складаємо навпіл. Ось ця лінія згину буде серединою композиції, саме від неї потрібно малювати олівцем. Відділяю лінією лишній папір. Олівцем від тієї частини аркуша паперу, де ми його зігнули, нанести лінію половину горщика та вазона. Папір зігнутий навпіл, тому малюємо половину композиції. Зображення буде повним, коли розгорнемо аркуш. Наступним намічаю стебло вазона посередині і гілки на бік. Слідкуйте, щоб лінії були достатньо товстими, адже їх потрібно іще буде вирізати. Роблю легку намітку розміщення предметів, потім чіткою лінією вимальовую деталі рослини. Якщо не встигаєте виконувати роботу за мною, ставте відео на паузу.
Ескіз витинанки готовий. Ножицями по контуру вирізаємо композицію.
Обережно розгортаємо вирізану композицію на столі. Розвертаємо папір до себе чистим боком і розміщуємо зображення посередині кольорового картону. Притримуючи вирізаний рисунок, поступово наклеюємо його. Слідкуйте, щоб не було лишнього клею, він залишає неохайні сліди. Робота має бути чистою.
Буду вдячна за коментар, чи сподобалася вам роль народного майстра. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб релаксувати малюючи. З вами була Людмила Буглак. До зустрічі!